У Бродах відбувся випускний успішних першокласників. Як це було цьогоріч, дивіться у наступному сюжеті. У дитячій бібліотеці нашого міста знову було весело та людно. Тут соціальні працівники благодійного фонду «Карітас Броди» організували справжній випускний для дітей, які цьогоріч підуть у перший клас. Нагадаємо, що з вересня по липень дітей активно готували до шкільного життя Любов Сітка, Вероніка Іжевська та Володимира Черкас.
Ви сьогодні зібралися у бібліотеці не просто в такий гарний день. Сьогодні у державі свято. Вперше його святкує наша держава. Сьогодні День державності України.
Ми раді, що сьогоднішній наш випускний для діток співпав з тим величним святом Днем Державності України. І ми запросили сюди, мали нагоду запросити сюди наших дітей в дитячу бібліотеку, показати їм лялькову виставу. Також приготували їм чудові подаруночки, це є канцелярія, це є солодощі. І також організували для них такий стіл святковий з піцею, з цукерочками, сочком. І радіємо, що мали нагоду зробити таке свято для дітей.
День державності України співпав не лише з Днем хрещення Київської Русі і іменинами Володимира, а й ще з одним святом, яке організували для майбутніх першачків. Після виконання державного гімну України поблагословив на добрий шлях дітей настоятель храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик.
Сьогодні ми маємо свято. Свято ваших сердець. Свято нашої студії сто талантів. Свято батьків і дітей. В тому, що ви переступаєте один щабель свого життя. І вже ось-ось за мить зробите перший крок до школи.
І я дуже завдячую працівникам нашої бібліотеки, також завдячую отцю Ярославу Царику, що він прийшов, благословив наше свято. Завдячую батькам, всім присутнім, діткам, акторам, які показували цю лялькову виставу. Я вважаю, що все дуже пройшло прекрасно.
Працівники дитячої бібліотеки організували досить цікаву виставу для дітей за мотивами казки «Пан Коцький». Опісля символічно нагородили учасників проєкту «Успішний першокласник».
Ми сьогодні святкуємо наше закінчення нашого навчального року, де ми працювали з вересня місяця, включно по липень. Ми готували діток до першого класу. Так, ми вже працюємо багато років поспіль. Цього року у нас, як вже ми побачили, була не одна група, а дві групи, тобто батьки про нас гарно, гарно відкликаються, і діток маємо дуже багато. І зазвичай ми оце останнє наше заняття у навчальному році проводимо, святкуємо у дитячій бібліотеці. Саме тут ми сьогодні для наших діток приготували, працівники цієї бібліотеки приготували нам дуже чудову, цікаву, пізнавальну виставу лялькову. Також для діток ми приготували солодкий стіл, гостинці, медальки, а також смачну-смачну піцу.
На цьому соціальні працівники благодійного фонду не збираються зупинятися і запрошують батьків зголошуватися, аби знову майбутні першокласники були готові до школи на всі сто.
Що ми хочемо сказати? Завдяки нашим батькам, які доручають нам своїх дітей, ми досягнули цього успіху, який ми поставили собі за мету на початку навчального року. Як ми знаємо, зараз на даний момент у наших Бродах є багато таких округів, де дітки можуть готуватись до школи. Зазвичай ми продовжуємо наше навчання і зараз будемо проводити запис на наступний рік підготовки до школи. Тому, шановні батьки, кому варта допомога у підготовці до першого класу, пишіть нам, ми завжди раді чекати кожного.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.